Доброго дня, друзі! Ми приїхали в Київську область до фермера Руслана. Привезли йому сівалочку два і сім шириною захвату з прикочуючими колесами, загортачами на звичайному сім'япроводі, в зеленому кольорі. Давайте поспілкуємося з Русланом, дізнаємося, чому він вибрав саме нашу сівалочку, на що звертали увагу, чим вона зайшла до душі.
Та ну як вам сказати, на отзывы читав, потім е, попросив вас номер телефона в Київській області, хто купив, теж людині позвонив, сказав, що хороша, все нормально.
Прорекламирована хорошо.
Що в найми пішов, то до нього всі люди почали обращатися, ще й ті, які не обращалися. Ну так, подивилися, що диски більшого діаметра і з нівелірованою якою ви там сталь.
Борьованої сталі.
Да. Ну, товщина метала, сварка, ну,
Скажіть, будь ласка, що ви плануєте сіяти в цьому році сівалочкою?
сою. Сою і хочемо попробувати соняшник, бо у нас там маленьке поле є вісім гектар, і якби своєї сівалки ще немає соняшникової. А на вісім гектар нанімати когось теж хочемо попробувати.
Раніше якою сівалочкою користувалися?
Фаворит.
Але нам нанімали, не понравилось, то есть другі сівалки типа даного типа, не будемо називати чия, ну ми почали сіяти, ми виставити норму висіва не змогли. Е, І хотіли, щоб добрива теж можна було висівати п'ятдесят, шістдесят, сімдесят гектар. Ну, кілограм на гектар давати, щоб можна було таку точність, бо ми не сильно багаті фермера, у нас немає по сто п'ятдесят, по двісті кілограм вносить, ну, хоч, бо у нас є просто е, розкидач, ну туди, як вносиш сплошним, виходить, більше треба добрива купляти. І от хотіли, щоб все можна було точно виставити і воно внеслось те, що ти хочеш. Ну, от ви...
Чим ви обробляєте землю? До посівної, після посівної?
Не, як понять?
Оранка у вас іде, чи там плуг?
Ні, у нас дисковка. В прошлом году була оранка після кукурузи, в цьому году дисковка. Культиватор у нас є. То есть, ну, так як і всі.
Добре, дивіться, Руслан. Стосовно налаштування. Дана сівалочка укомплектована двома варіаторами.
Два варіатора.
Один йде на зерно, другий йде на добрива. Яким чином йде налаштування? Попередньо, наприклад, ви встановлюєте норму висіву, відштовхуючись, там, набираєте на, на п'ятдесят.
Е, витаскуєте один сім'япровод, прокручуєте колесо сорок п'ять разів. І от е, ту вагу або ту кількість.
сорок п'ять раз це виходить сто метрів, правильно?
Так, дивіться. Так, да. Колесо, виходить, повний оберт, це, це виходить два і два метри.
Угу.
Тобто, якщо у нас іде сто метрів, тобто це потрібно сорок п'ять обертів, щоб зробили колесо. Засипали зерно, виставили позначку на п'ятдесят, прокрутили сорок п'ять колесо з одного, з одного сошника.
Ага.
Що вам треба? Якщо поштучно ви привикли, значить считаєте поштучно. Якщо привикли на кілограми, положили на віса на кілограми.
Понял.
Ви зважили той кульочок або посчитали, це у вас з одного висіваючого. Відповідно, ви помножите на двадцять, виділяєте.
Я понял. Если я хочу, э, там, допустим, друге міжряддя, тоді я вже чаще. Ну, ну я понял. Я...
Да. Якщо, наприклад, ви хочете зробити міжряддя або вам потрібно міжряддя, міжряддя тридцять, то просто заслонки закрили через одну і у вас буде міжряддя тридцять.
Бо ми ще думаємо, яке ми будемо робити поки, да? Ні, ну.
По налаштуванню глибини, е, глибини, то у нас є два ззаді таурепа, кожен синхронно зажали. Но в основному е, ми замічаємо так, що фермери кажуть, от е, як завод, да, да, в основному цього буває достатньо.
На заводі поставили.
І буває, що вони пробну зробили, що вона трошки малувата, тоді таурепами з обох сторін синхронно піджали, і вона буде, кажіть.
Тепер хорошо, тоже интересно.